Вітаю! Сьогодні хочу вас познайомити ще з одним йогуртом. Це Vitalaks Vivo. Закваска Vitalaks. Ось так вона виглядає. Можна приготувати до 30 літрів продукту. Все дуже просто, ось так. Зараз вам покажу склад, щоб я довго вам не розповідав. Ось такий склад тут. І ця закваска ось виглядає так. Вона фасується ось в такі флакони. І далі ви просто всипаєте у молоко і чекаєте 8 годин. Я готую це все у йогуртниці. І ось такий йогурт вийшов. Закваска тривала 8 годин. В результаті ось такий йогурт. Він йде нейтральної консистенції, він і не кислий, і не солодкий, він нейтральний. Так що, як і з попереднім йогуртом, ви запросто можете використовувати його із фруктами або із соками. І от консистенція ось така. Вона вже не кремоподібна, а має ось такі крупинки у собі.